А ким ти думав, працює твоя мама?
Казала, що хедхантерка, а виявилася мисливиця не за талантами, а в прямому сенсі за головами від творців фільмів «Турист» та «Зниклий безвість».
Я колись робила погані речі за гроші.
Хедвумен. Він сказав хеджінка, жаринка.
Я на пенсії, аж ніяк, інакше ти б не взяла замовлення на моє убивство. Але ж не вбила, тож могла б подякувати. Є ідеї, хто хоче нас вбити?
Можливо, ти думаєш, що вже у халепі, та наступне замовлення за потрійним прайсом. Мій тато, хто він?
Облиш це.
Ти стільки всього приховуєш від мене, наче то Росія.
Це боляче, правдиво, але боляче.
Ці слова мають бути на твоїй візитівці.
Я шукаю Едварда Гріна. Це було весело.
Вбивця. Новий серіал з 25 липня.